Hi.
Привіт, я Лео.
Now
І зараз вам покажу усі речі, які ви можете робити з цим столом, і ми почнемо з усіх компонентів, що входять в стандартний комплект поставки.
everything that you can do with this table in the scope of delivery. So first we
Для початку ми маємо ці притискні клини.
and you see there
Як бачите, такої незвичної форми. Тут, наприклад, ми маємо плоску сторону і високу сторону.
flat side, a high side.
Плоска сторона використовує, наприклад, якщо ми покладемо його ось тут, якщо ви маєте матеріал 20 мм у висоті,
For example, if here you have material like 20 millimeters in height,
ось, і якщо ви можете пошліфувати, ви можете підійти шліфмашинкою до країв матеріалу, і підошва буде вище клина.
to go corner, you have a flat side.
Якщо ви маєте вищий матеріал, то беремо вищу сторону цього клину.
Also, what we have here,
Також ми маємо кутовий виріз тут, і в нього можна вперти кут заготовки.
plate.
І ми також маємо виріз наверху для того, щоб затиснути труби або циліндричні заготовки.
Also, we have here you have, for example, bench stocks on top.
До прикладу, ми тут би мали два притисні клини, поставили б тут трубу, затиснули зверху струбциною і можна з ними так працювати.
To clamp down materials,
Щоб затискати матеріал в комплект, до столу входять дві швидкозатисні струбцини, які вам добре відомі, тому зупинятися на принципу їх роботи ми не будемо.
clamps that you very well known. This is
Всі червоні елементи є рухомі і регулюються.
and then you have this release knob.
Тут є в нас кнопка
Also, what you can do with them is here you have a quick release knob.
«Швидкий випуск із затискання», то можете витягнути цю головку, поставити затискач всередину столу ось так,
Put here, bring
і можете тепер з цієї сторони таким чином затискати ваші матеріали.
onto this steel rod, and then you can clamp down your material.
Ці струбцини можна також використовувати для розпирання.
Clamps as spreading clamps. So you the head and put it in on the other side, like this.
Цю головку можна поставити на інший бік. І ось так. І тепер можна поставити матеріал сюди і розтиснути його таким чином.
Material here, spread it in like this. Okay.
Окей. Тепер черга до приспособлень, що вже не входять в комплект.
Clamp down material is line of clamps,
Вам давно відома струбцина системи FastFix, яка використовується для роботи з направляючими шинами FS.
and here on
Кожна сторона столу має паз, такий самий, як на направляючих шинах.
where you can insert clamps.
В них можна встромити затискачі, а другий он сюди.
So you slide it in
І тепер можна затискати матеріали вертикально з цієї сторони.
here on the side.
And secure it fast.
Швидко і безпечно затиснути матеріал.
Also, of course, you can use these clamps on top of the table, slide it here inside the hole,
Звісно, ці затискачі можна використовувати і над столом, всувати їх у отвори по всій площині, затиснути матеріал можна будь-де.
and clamp down your material. Next thing you can do is, you all know this type of storage bins, and if you have this pin here at the back, you can use
Наступна річ, яку ви можете робити, ви всі знаєте цей тип систем зберігання, так звані біни, мають кріплення, для яких ми також передбачили спеціальний паз зі всіх сторін столу, то ви можете використовувати ці біни по боках, щоб їх закріпити.
this tracks here on the side of the table. That you have your material, your screws, whatever, you can put that inside these bins
Тримаються надійно, і от якщо ви маєте свої інструменти, матеріали чи ще щось, то можна поставити сюди, закріпити їх і працювати дуже зручно.
here on the side of the table, here on the table, take out your material. Also here we have
Також тут є такий вглиб в столі, наприклад, для гайок чи інших дрібних деталей, щоб ті не падали зі столу.
deepening in the table, screws roll down the table. We have a deepening here to secure some material. Okay.
Окей. А ось тут ви можете бачити багато малих дрібничок на цій стороні.
Then here you see a lot of accessories on the side.
Вони не йдуть зі столом в комплекті, і ми на даний момент не маємо їх у своєму асортименті.
Come table and also have them available
Але ми плануємо розширити асортимент наших аксесуарів в майбутньому.
now, but this just shows you
Але тут ми показуємо, що є багато дрібничок на ринку, і якщо вони мають в діаметрі 20 мм, то їх можна використовувати на отвори нашого столу.
there are a lot of virtually market, and whenever they have they fit 20 millimeter holes, you can use it with this table. For
Ось тут, наприклад, ми маємо плоски затискачі, ми їх кладемо.
flat clamp, put it in like this, and you can plate you want to sand, you put it in here, you fix it, and then sand it with your sander very easily.
І тут можете покласти плоску заготовку, ми його фіксуємо і можемо спокійно шліфувати.
So this, for example, is an accessory.
Цей маленький притисний затискач від Festool 20 мм легко вставляється.
The bench dogs easily fit.
Оці подовжені затискачі те саме, усе підходить.
Also, you put in this 20 millimeter hose and you can fix your materials from the top.
Отвори 20 мм підходять багатьом інструментам, які є на ринку.
The hose fits a lot of accessories that are on the market. One last thing I want to show you, if you're who more tables, what you can do is connect these tables together.
Остання річ, яку я покажу, якщо ви щасливий власник, який має два або більше таких столів, то їх можна з'єднувати між собою.
So here,
Отут я поставив по обидва боки з'єднувачі, вони йдуть в комплекті.
corner connector number one,
Тепер столи поєднані.
you put in corner connector,
Ви також можете їх єднати і по довгій стороні, робити такий собі столовий острівець з великою поверхнею, на яку можна комфортно працювати з великогабаритними заготовками.
and then the long side, short side, and build a big island
Тому ми є доволі гнучкі з цим столом як на об'єкті, так і у своїй майстерні.
surface. So it's very flexible.
Тому звертайте увагу на можливість мати декілька таких універсальних столів.
So you talk to your customer, sell not only one table, sell two tables or more.
І удачі з цим, дякую.
Thank you.